Моє вітання. У кожного свій шлях до Бога і своя Пасха. Так говорять багато людей. Але шлях до Бога один – це Христос. І Пасха одна – це Ісус, Божа святиня, Син Божий, розп'ятий замість нас за наші гріхи, який зійшов у пекло замість нас і який воскрес із мертвих для нашого виправдання. Віруючи в нього, ми маємо прощення гріхів і життя вічне. Це і є християнська Пасха. В наш час святкуються три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. Євреї на Песах згадують свій вихід з єгипетського рабства. Паломники всього світу моляться і плачуть біля стіни плачу, яка одна лишилася після зруйнування Єрусалимського храму. Символізує про те, що старий шлях до Бога закрито. Бог залишив храм в день розп'яття Христа та відкрився новий шлях до Бога. Тепер Ісус Пасха наша. Язичницька ж Пасха – підробка, це кулінарна випічка, яйця, це ідоложертвене і нічого спільного з Ісусом Христом немає. Наша Пасха – Ісус Христос. І це справжня християнська Пасха.